Давайте поговоримо сьогодні про гіперконтроль і про те, як він, власне, впливає і збільшує нашу тривожність, наші стани депресії, вигорання. Що це таке і що з цим робити? Оце будуть основні питання в цьому відео. Мене звати Лев Рудий, я психотерапевт з 15-річним досвідом. Всі мої координати є в описі цього каналу, тому якщо маєте якісь питання, коментарі, побажання, то звертайтеся, буду радий діалогу. Отже, гіперконтроль – це є, скажімо так, наслідок такої загостреної потреби в безпеці. Давайте розберемося, чому цей стан виникає. Потреба в безпеці, вона є базова. В кожної людини, в кожного з нас є, скажімо так, номер один інстинкт чи номер один задача нашої психіки, навіть помимо нашої свідомої волі, це є безпека. Наша психіка намагається контролювати по максимуму те, що відбувається кругом, для того, щоб ми вижили і щоб ми, якби, скажімо так, продовжили рід людський, наше існування, щоб ми дали також плоди не тільки в вигляді дітей, але плоди в вигляді нашої творчості, діяльності. І для цього нам важливо виживати. Ця потреба в безпеці, вона є у всіх людей. Але задоволена вона в різній мірі. І досвід її задоволення ми всі отримали різний. Тому що хтось формувався, ріс, дорослішав, скажімо так, в атмосфері, в ситуації, де було багато безпеки. Він, наприклад, його оточували життєрадісні батьки, які вміли насолоджуватися життям, відпочивати. Вони давали цій дитинці відчуття безпеки, говорили, що якщо що, можеш опиратися на нас, і показували це, що світ доброзичливий, що є в світі багато цікавих занять. Тоді в нас формується оце відчуття внутрішньої безпеки доволі таке стійке, і ми тоді більше можемо проявлятися в світі. Ми можемо легше йти в якісь нові ситуації, ризики, до нових людей. Я не кажу робити якісь необдумані вчинки. Здоровий глузд в нас все рівно присутній, але тим не менше, оце внутрішнє відчуття безпеки, воно в нас сильніше. Інший приклад, натомість, є люди, які формувалися в дуже складних обставинах. Можливо, навіть не на рівні подій, але, можливо, їхні батьки пережили сильні стреси. Наприклад, хтось, це на наших територіях, так, були люди, які пережили голод і так далі, і їхні батьки чи їхні дідусі, там, бабусі В прямому сенсі ховали їду. Тобто вже ситуація помінялася, вже ніби було все добре, голоду немає, але вони ховали там під ліжком хліб, чи таких історій багато, на жаль, такі люди є. І це говорить про те, що в цих людей було сильно підірване відчуття безпеки внаслідок реальних травм, які вони отримали. Але тим не менше, це також був певний меседж, певне послання нам. Коли ми дорослішали в таких умовах, в нас теж формувалося на основі, скажімо так, role model. Ми копіювали, ми бачили підхід до життя наших батьків, їхніх батьків. І на основі того в нас формувалося переконання про те, що світ небезпечний, що в будь-який момент може трапитися голод. Такі несприятливі, скажімо, умови, коли ми формуємося в такому підвищеному відчутті небезпеки, говорять про те, що наша потреба в безпеці тоді є перенапружена, підірвана трохи. І тоді виникає цей гіперконтроль, бо це, власне, і є намагання нашої психіки все-таки відчути цю безпеку. Але її відчути внутрішньо настільки складно, що потрібно дуже багато факторів і умов виконати, щоб її відчути. Отже, я люблю таку метафору з первісною людиною. Наприклад, уявіть собі, первісна людина сидить в печері, і йому, щоб вижити, потрібно полювати, потрібно виходити з печери і йти там полювати на диких звірів. Чи це безпечно? Ну, не дуже. Він точно не може всього проконтролювати. Це не є безпечно вилазити з печери, це не є безпечно йти в ліс. Там на нього може чатувати безліч різних загроз і небезпек. Але якщо ця людина скаже, мені дуже страшно, я так і не вилізу з цієї печери, так буде боятися, труситися, не буде робити, вона помре з голоду. Тому в цьому світі потрібно діяти. І для того, щоб ця людина первісна могла діяти, могла вийти з печери і навіть в небезпечному світі, їй потрібно мати достатнє внутрішнє відчуття безпеки. Отже, психотерапія якраз працює з оцим внутрішнім відчуттям безпеки, яке не завжди дорівнює зовнішній безпеці. Я зараз, знову ж таки, не говорю про екстремальні випадки. Я не говорю про те, щоб відчувати внутрішню безпеку в ситуації, коли на тебе мчить вантажівка, чи коли на тебе летить ракета, чи ще щось. Звісно, відчуття небезпеки в цій ситуації є природнім, адекватним, і воно рятує нам життя. Ми маємо діяти згідно з цим. Але, з іншого боку, теж світ є повністю непередбачуваним. Світ є, скажімо так, постійно мінливим, він постійно змінюється і постійно дає нам відчуття невизначеності. І це є певна даність, і наша задача навчитися навіть в такій даності, живучи в такій ситуації, в такій атмосфері, все рівно відчувати достатньо відчуття безпеки Для того, щоб ми могли робити адекватні дії в цьому світі, щоб досягати наших цілей і рухатися в сторону наших цінностей. Якщо ж ми починаємо фокусуватися на цих небезпеках і вони починають нас паралізувати, і ми намагаємося контролювати більше, ніж ми можемо, це приводить тільки до психологічних страждань, таких як депресія, тривожність, вигорання і ще багато можна ставити діагнозів. Результат є, причина завжди є підірвана потреба в безпеці. Як цей надмірний контроль часто проявляється? Він проявляється в наших намаганнях відповідати за результат. Бо в цьому світі така екзистенційна даність, що результат він є часто сукупністю багатьох факторів. Наприклад, чи візьмуть мене там на роботу, чи покохає мене там людина, яку я обрав, чи будуть мої діти, умовно кажучи, там добре вчитися в школі. Це все це є певні результати. І тут якраз є певна пастка нашої культури, нашої, можливо, такого соціуму, коли ми беремо на себе таку відповідальність і контроль з цих результатів. Тому що по факту цих речей ми проконтролювати не можемо. Є, скажімо так, більша кількість факторів, наприклад, банальну ситуацію розглянемо, там, прийом на роботу. Чи візьмуть мене на роботу, воно не тільки залежить від моїх зусиль. Я тут знову ж таки говорю про те, що ми дивимося, скажімо так, стараємося дивитися з центру, не зміщуючись в якусь певну полярність. Є дві полярності, так? Одна полярність буде, що все залежить від мене. Інша полярність, що ніщо не залежить від мене, нічого від мене не залежить. І ця, і ця полярність є хибними. Зрілість чи психологічна, скажімо так, адекватність, вона є, коли ми зберігаємося ближче до центру. З одного боку, я впливаю на те, чи мене візьмуть на роботу, бо від мене залежить, які зусилля я зроблю, чи я там щось вивчу, чи я себе організую, щоб там скласти резюме, так далі. Але з іншого боку, я й не можу бути на 100% відповідальний за цей результат. Через те, що по іншу сторону від мене буде сидіти людина з певними своїми поглядами на життя, з певним очікуванням. Можливо, вона буде підбирати, там, не знаю, кандидата. Офіційно вона може говорити, що там потрібні суто знання, але неофіційно там може взяти когось зі знайомих чи Когось, хто банально буде їй приємніший в комунікації, тобто, якщо це там, умовно кажучи, чоловік, він може обрати жінку, бо так працюють деколи і наші гормони. Це є певні, скажімо так, інші люди, до яких нас може виділятися більше приязні. І це може абсолютно ніяк не бути зв'язано зі мною. Я про те, що не знаючи всього цього, думаючи, що прийом на роботу залежить тільки від мене, це буде породжувати напруження. І якщо мене не візьмуть на роботу, є ризик, що я тоді буду це також розцінювати на свою адресу, що я невдаха, що я помилився, що я зробив там, замало вчився. Натомість, зрілий, адекватний підхід в цій ситуації – це хвалити себе за дії, що я великий молодець, що я раз там склав резюме, що я пройшов якесь навчання, що я щось говорив на цій співбесіді, що я прийшов. Тобто я вже на рівні дій я багато зробив, щоб потрапити на цю роботу. Так, можливо, можна було зробити більше. І це вже певні уроки, які я ставлю собі на майбутнє. Я на основі цього досвіду тепер, наприклад, мене на цій співбесіді запитали там про щось. Я для себе цього не знав, наприклад. Окей, це для мене досвід, я тепер в цій темі можу глибше розібратися. Але це, знову ж таки, все, що я можу контролювати, це свої наступні дії. Це також дуже поширено, воно проявляється в наших стосунках з нашими близькими, особливо дітьми, коли батьки намагаються все контролювати, багато контролювати, і з одного боку це зрозуміло, бо так неначе вони пов'язують своє щастя з результатом. Тобто я буду щасливий, якщо в мене щасливі діти. Звісно, якщо мої діти безробітні, там, не можуть себе реалізувати, можливо, переживають якісь тяжкі моменти. Мені, як батькові, дуже некомфортно. Реалізована щаслива дитина – це є певний результат, який залежить від багатьох факторів. Він залежить не тільки від батьків. Батьки можуть чинити багато позитивного впливу, але є ще середовище, є ще, скажімо так, центральний фактор – сама людина, її власні зусилля для того, щоб розвиватися, для того, щоб рухатися до чогось позитивного, адекватного. І тому ми не можемо також це проконтролювати. Тому важливо тут теж довіряти дітям, процесу, в тому, як вони формуються, і не накладати на це якісь свої очікування.
І тому це насправді така дуже велика тема через те, що дуже багато людей в психотерапії, справді, я це помічаю в психотерапії, що вони приходять і вони страждають від того, що, наприклад, вони не можуть там по здоров'ю вирішити чогось, вони не можуть там вирішити чогось в стосунках, з роботою, з грошима, з переїздом, з купівлею квартири, з там якимось самопроявленням, ще щось. І завжди суть цієї терапії зводиться до того, щоб перенести фокус з оцієї такої бажаної, очікуваного результату на конкретні дії, бо це єдине, що дозволяє нам рухатися вперед і зберігати здорову самооцінку. Якщо я повертаю, ну, скажімо так, ставлення до себе на основі своїх дій, своїх намірів, своїх цінностей, якщо, а не за результат, тоді я можу бути більше, я можу триваліший час прикладати зусилля, щоб таки досягти цього результату. І тут парадоксально, тоді результат стає більш, скажімо так, вірогідним. Хороший результат, тоді його вірогідність тільки збільшується, коли я починаю звертати увагу на свої щоденні зусилля і визнавати себе за це. Отже, на прикладі з дітьми це може бути, наприклад, якщо вже якийсь час втрачено, якщо діти вже підлітки, умовно кажучи, і вони там постійно залипають в гаджетах, наприклад. І мене це стресує. Мені би так цього не хотілося. Що реально я можу зробити? Напевно, вже зараз починати їх контролювати таким чином, як там, не знаю, там, як там малих дітей, забирати в них ці гаджети і так далі, це тільки приведе такий гіперконтроль до конфліктів і до погіршення стосунків. Якраз суть і важливість цих маленьких дій, що я можу робити зараз для того, щоб, можливо, покращувати мої стосунки з дитиною. Не щоб контролювати, якою вона стане, бо цей контроль – це є заспокоєння своєї потреби в небезпеці. Це не є турбота про реальну дитину. І не укріплюючи реальних стосунків, все, що ми робимо, намагаючись контролювати дитину чи контролювати ситуацію, ми тільки погіршуємо ситуацію. Бо якщо ми почнемо цей гаджет виривати в дитини, якщо ми почнемо на неї кричати, що, мов, не потрібно це робити, доводити, що це там дуже шкідливо, воно нічого не дасть, воно нічого не змінить, натомість ваші стосунки ще більше постраждають. І тому тут важливо подумати, добре, розуміючи все це, що я можу щоденно робити, які маленькі дії щоб покращувати свої стосунки з дитиною і, можливо, створювати цю довірливу атмосферу, де ми зможемо провести час разом, де ми зможемо обговорити якісь речі, де я зможу побачити якісь інші інтереси дитини і, можливо, допомогти їй рухатися в сторону цих інтересів. Також приклад важливий за гроші, коли я чекаю, наприклад, що я маю точно заробити таку-то суму. Наприклад, я там щось розкручуюся, там, не знаю, в соцмережах чи ще щось, і я починаю контролювати, чи я маю точно зробити таку кількість підписників, чи ще щось. Отака ціль, вона буде вносити багато стресу у ваше життя і буде тільки віддаляти вас насправді від прогресу і результату. Тому що ви ставите ціль, яку неможливо виконати. Це той самий гіперконтроль, коли ми контролюємо кількість підписників, але воно не залежить від нашого контролю. Від нашого контролю залежить, скажімо так, контент, який ми робимо, то наскільки ми можемо себе мотивувати, наскільки ми можемо цікаві теми підбирати, наскільки ми можемо, не знаю, наскільки нам це подобається, наскільки це відповідає нашій натурі. Це те, що якісь наші дії, які ми можемо робити. Це те, за що ми можемо відповідати і за що ми точно маємо себе хвалити. Важливий момент: за маленькі такі дії перемоги в напрямку любої нашої цінності потрібно себе хвалити, це помічати і це визнавати. Бо суспільство також, воно в нас така культура, що нас неначе хвалять завжди за результат. От ти став олімпійським чемпіоном, ти молодець. Там всі тобі хлопають, так далі. А ті всі, хто не стали, ну, самі винуваті. Але дивіться, це не зовсім так. Це культура може так відноситись. Важливо, щоб ми самі до себе відносилися по-інакшому, з більшою любов'ю та прийняттям. З вами був Лев Рудий, психотерапія під капотом. Тут ми розбираємо різні цікаві підходи і, скажімо так, паттерни, які впливають на наше повсякденне життя. Тому, якщо маєте якісь коментарі, побажання, не знаю, рекомендації, то пишіть під цим відео. Буду вдячний за підписки, за лайки, за коментарі. На все добре, щасливо!